Усіх вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас. Ісіта, скажіть, що приготував нам цей тиждень?
На цьому тижні нас чекають значні енергетичні трансформації, трансформації в вашому полі, трансформації в вашому фізичному житті. Ми наближуємося до нового року, тому енергії будуть змінюватися, і ви відчуєте, як великий скид негативної енергії буде відбуватися у вас майже кожен день. Будуть підніматися старі тригери, і щось непотрібне і зайве вам, те, що вже віджило і не служить вашому житті, буде виходити з вашої реальності.
Ісіта, скажіть, зараз дуже багато людей відчувають такий сильний головний біль. Що це може спричинити? Чи впливають ці трансформації на самопочуття людини? Можливо, це магнітні бурі чи спалахи на сонці? І як позбутися цього головного болю от зараз?
Що стосується головного болю, головокружіння, я можу сказати, що це пов'язано з вибухами на сонці. І ось ці енергетичні зміни і вібраційні зміни сонця, вони впливають на нас і вони активують шишковидну залозу, тому іде робота з залозою, іде розпаковка ДНК структур, і це може бути також болісно і десь трансформаційно для вашого фізичного і енергетичного тіла. Я б радила вам подбати про себе, пити як можна більше води, особливо теплої з лимоном, і якомога більше відпочивати.
Так, зрозуміло, будемо надіятися, що ці трансформації дуже швидко минуть і позитивно будуть на нас в подальшому впливати. А ми починаємо з календарю тижня. І це неділя, 8 грудня. Скажіть, як почнеться цей день і як цифра 8 буде на нього впливати?
Як буде впливати цифра 8? Неділя – це день сонця, вісімка – це Сатурн. Я можу сказати, що це буде неділя добрих справ.
І ви можете зробити якийсь добрий вчинок для когось, відвідати своїх рідних, близьких, подзвонити друзям, з якими дуже довго не спілкувалися, навідатися до родичів або згадати. Також ви можете зцілити родову систему, ви можете присвятити цей день вдячності і згадати всіх людей, на яких ви ображалися колись, і також людей, яких ображали ви, і подякувати їм за досвід і відпустити цей досвід. Ця неділя – це вісімка і це портал нової реальності. Ви можете зробити дуже класну практику створення нової реальності, стати на стілець і, промовляючи «я стрибаю в свою нову реальність, я стрибаю в свою ресурсну реальність», просто стрибнути зі стільця в новий простір своєї кімнати, і тим самим ви створюєте енергію свого нового дня, своєї нової реальності.
Прекрасно. Рухаємось далі. Це понеділок, 9 грудня. Скажіть, Ісіто, як почнеться у нас 9 грудня? На що звернути увагу у цей понеділок?
Що стосується понеділка, 9 грудня, в нас об'єднуються енергії Марсу і енергії місяця, тому цей день буде насичений на вирішення багатьох справ і багатьох питань. Ви зможете зробити ту роботу, яку намагалися зробити дуже довго, і щось вам не вдавалося, щось заважало. Ви зможете її зробити цього понеділка. Також це день балансу чоловічої і жіночої енергії. Тому обов'язково потурбуйтеся як про своє фізичне тіло, зробіть вправи, підіть на прогулянку, сходіть на масаж, так і про свої духовні енергетичні тіла, зробіть медитацію, зробіть енергетичне дихання, ви можете просто полежати під музику і уявляти собі ту реальність, яку ви хочете створити в своєму житті. Це день творення. Тому використайте цю енергію цього дня во благо собі і світу.
Чудово. Будемо занотовувати всі поради, аби точно цей тиждень минув якнайкраще. Далі у нас вівторок, і знаєте, це 10 грудня. Така красива дата. Скажіть, Ісіто, як ця дата, ця цифра 10 буде впливати саме на цей вівторок?
Цифра 10 для вівторка – це сонце, це новий початок. Вівторок – це день Марсу, день руйнування. І ось саме в цей день можна зруйнувати якісь старі деструктивні програми і зробити початок нової ери в своєму житті. Я рекомендую в цей день зробити очищувальну ванну з сіллю. Медитації краще робити динамічні. Я б рекомендувала вам калі-медитацію, ошу-медитації.
Тряски – це коли ви динамічно рухаєте тіло, і ви з тіла буквально знімаєте всі негативні аспекти, які заважають вашому житті. Не бійтеся змін, не бійтеся йти у нове. І зараз цей вівторок допоможе вам створити нову епоху вашого життя.
Вау! Обов'язково так і зробимо, тому що заінтригували, так сказати. Наступне це у нас середа, 11 грудня. Скажіть, у яких енергіях буде ця середа, цей день?
А що стосується середи 11 грудня, це день балансу, це день помірності, день творчості. Якщо у вас є діти, раджу присвятити цей день дітям, грати в ігри з дітьми. Ви можете зустрітися з друзями і також пограти в цікаві ігри. Це можуть бути інтелектуальні ігри, перегляд цікавих фільмів, день творчості, ви можете робити щось своїми руками. І краще провести цей день з дітьми, відвідати дітей. Якщо у вас є хресні діти, обов'язково відвідайте їх, купіть подарунки їм в цей день, солодощі. І саме спілкування з дітьми, з дитячою енергією допоможе вам в майбутньому розкрити свій творчий потенціал.
Так і буде, будемо бачити лише позитив. Наступне це у нас четвер, 12 грудня. Скажіть, як він почнеться і що взагалі принесе нам цей день, цей четвер?
Що стосується четверга, 12 грудня, 12 – це трійка, також цифра 3 відповідає енергії Юпітера. Четверг – це день Юпітеру. Я рекомендую вам вдягати речі жовтого кольору, також вдягати прикраси жовтого кольору. В цей день вашу енергію посилить бурштин, тому якщо у вас є бурштинові буси, вони будуть також лікувати вас в цей день і знімати з вас негативну енергію, посилювати ваші розумові здібності і відкривати для вас нові знання. Ви можете знайти щось давно загублене в своєму приміщенні. Ви можете знайти цікаву інформацію, яку ви давно шукали і все ніяк не могли на неї натрапити. Ви можете купити цікаву книгу, корисну книгу. Я б радила вам відвідати книжний магазин, гуляти, насолоджуватися, робити медитації на свіжому повітрі. Також в цей день активна сонячна енергія, енергія Ра, тому ви можете слухати мантру сонця і робити медитацію під сонце. Це буде сприяти оновленню вашого організму і омолодженню вашого.
Чудово, дякуємо вам за ці рекомендації. Наступне, рухаємось далі, це в нас п'ятниця 13. Скажіть, що ви можете розказати нам у цей день, яким він буде? Таке, знаєте, магічне число, п'ятниця 13. Всі сприймають його дуже по-різному і дуже стереотипно. Що скажете ви?
Дуже цікаво про п'ятницю 13 існує багато різних забобонів, але насправді цифра 13 – це трансформація, це певні енергетичні зміни. Тому не бійтеся йти в трансформацію, не бійтеся руйнувати старе, будувати нове. Це також дуже сильний магічний день. Ви можете створювати магію в цей день, ви можете створювати будь-які дива в цей день, ви можете програмувати свою реальність, ви можете створювати магічні мандали. Ви можете в цей день навіть робити вишивку на своєму одязі програмну, в яку ви закладаєте, як цей одяг буде вам допомагати, як він буде служити. Ви можете створювати своїми руками магічний одяг. Наприклад, ви взяли якийсь одяг і нанесли на нього візерунок. Це може бути кольоровий візерунок, або, знову ж таки, вишивка, або якась нашивка. І саме одяг, створений в цей день, буде допомагати і служити вам у здійсненні ваших мрій і бажань.
Будемо в це вірити і надіятися, що ці випробування пройдуть якнайлегше саме цю п'ятницю. А ми рухаємось далі. Це субота, останній день такого нашого календарного тижня, 14 грудня. Скажіть, в яких енергіях буде цей день, ця субота?
Субота, 14 грудня, досить легкий, світлий день. Це прекрасний день для подорожей. Енергія суботи і 14-го дня, вона наче відкриває двері. І я б радила в цей день поїхати за місто, побути на природі, посидіти біля вогнища. Насправді цей день енергетично вас зцілює і очищує, тому якщо у вас є змога побути максимально на свіжому повітрі, походити в лісі, зробити вогнище, зустрітися з друзями, помедитувати біля вогнища, пограти на бубні, пограти на музичних інструментах, цей день відкриє у вас глибинний духовний потенціал і допоможе вам зцілитися від зайвої карми.
Прекрасно, дякуємо вам, Ісіте, за цей прогноз, за ці рекомендації та поради щодо цього тижня. Будемо надіятися, що він пройде легко, позитивно і без всяких перешкод.